Пропоную пограти в гру «Хто де живе». Розгляньте, будь ласка, ілюстрації зі свійськими тваринами та дикими тваринами. Ось ми й дізнаємося, хто де живе з них. Хтось з них живе у сараї, а хтось у лісі.
Наприклад, кролик де живе? Так, кролик живе у сараї, бо це свійська тварина. Їжачок де живе? Вірно, їжачок живе у лісі, бо це дика тварина. Зайчик де живе? Так, зайчик живе у лісі, це дика тварина. А білочка де живе? Вірно, білочка живе у лісі. А корова де живе? Корова живе у сараї, бо це свійська тварина. А ведмедик? Ведмедик живе у лісі, бо це дика тварина. А коза? Коза живе у сараї, бо це свійська тварина. А порося? Порося також живе у сараї, бо це свійська тварина. Молодці, дітки, гарно впоралися. До нових зустрічей!